Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття, сестри, щирі, щирі вітання кожному сьогоднішнього дня. Ми знову розпочинаємо день. Євангеліє від Луки на святій літургії говорить до нас, коли діти приходили до Ісуса, Він благословляв, оздоровляв їх, пригортав до себе. Деякі з учнів боронили підходити дітям до Ісуса. Спаситель каже: не бороніть, бо в таких є Царство Боже. Не бороніть дітям, бо саме вони показують нам приклад тої великої, щирої і простої любові, яка безкорислива, яка відверта, яка любляча. І тому Христос каже: будьте як діти, бо в них є Царство Небесне. І кожного разу напоминає нам: будьте щирі, будьте прості, будьте доступні, і тоді Господь зможе діяти через нас і творити діла милосердя.